Господи Боже наш, Отче милосердний і довготерпеливий, Ти знаєш кожне серце і кожну сльозу, бо немає нічого прихованого від Тебе. До Тебе звертаюся з любов'ю і надією і віддаю під Твою святу опіку всіх рідних і близьких моїх. Покрий їх Твоєю благодаттю, Господи, збережи від усякого зла, видимого і невидимого, від хвороб, страху, зради і відчаю. Даруй їм здоров'я тіла і мир душі, ясність розуму і твердість духу в кожному дні їхнього життя. Тих, хто далеко від дому, бережи в дорозі і в служінні. Тих, хто в небезпеці або на війні, укріпи і захисти, будь їм щитом і покровом. Тих, хто знемагає у скорботі, утіши Твоєю присутністю, а тих, хто ослаб у вірі, підніми і не дай загубитися. Господи, примири тих, між ким оселилася образа, зціли рани слів і вчинків, наповни серця прощенням і любов'ю. Навчи нас берегти одне одного, чути і розуміти, бути терпеливими і милосердними. Благослови наші домівки, нехай у них панує мир, молитва і щира праця. Віджени від нас дух розбрату, нечисті помисли і страх, а пошли світло Твоє на всі наші шляхи. Пам'ятай, Господи, і тих рідних, яких Ти вже покликав до себе. Упокой їхні душі у місці світлому, спокійному і блаженному, де немає болю, ані печалі, ані зітхання. Бо Ти єси наш захисник і Спаситель, і на Тебе уповаємо, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.